Передвиборча лихоманка охопила Черкаси ще задовго до визначеної законом дати початку виборчих перегонів. Основні політичні гравці ще з літа почали заявляти про своє бажання йти у президенти. Відтак кандидати розгорнули активну боротьбу за серця виборців. Одні це робили за допомогою традиційних засобів, розгорнули в місті агітаційні намети, інші ж відразу задіяли тяжку артилерію, бігборди та інші носії зовнішньої реклами. Таку завчасну активність політиків не раз критикували громадські організації, мовляв, зарано розпочали. Цьогорічний рекламний фальстарт визнав і Комітет виборців України. Так, за результатами проведеного моніторингу, в момент офіційного старту передвиборчої гонки ніхто з потенційних на той момент кандидатів у президенти не зняв зовнішню рекламу. Це, за словами правників, суттєве порушення виборчого законодавства.
В ідеалі то повинно було це бути так. Якщо сьогодні відповідний кандидат зареєструвався, вся та реклама була, яка до сьогодні, це була політична реклама. Кандидат на пост президента України може розпочати проведення передвиборчої агітації наступного дня після його реєстрації, значить, Центральної виборчої комісії. На момент реєстрації, згідно статті 57, він не міг, значить, проводити агітацію лише з наступного дня.
Утім, юристи політичних партій вже давно знайшли прогалини у законі про вибори президента. Як і в минулі передвиборчі кампанії, так і в нинішню вони цим вкотре скористалися. Гра слів, політична реклама та передвиборча агітація, за словами правників, дозволила партіям спростувати будь-які звинувачення у фальстарті. Самі ж політичні партії рекламний фальстарт теж визнають, щоправда, у конкурентів. Інші ж говорять, що в Україні ще з 2004 року так і не завершилися передвиборчі перегони.
Говорити про фальшстарт можна тільки тоді, коли перед цим був якийсь фініш. А якщо у нас фактично після останніх виборчих перегонів, як на мене, то предвиборча кампанія не зупинялася, тобто як ішла політична реклама, так вона йшла круглий рік.
Цьогорічну передвиборчу кампанію вже по праву охрестили сумішшю популізму та провокацій. Першим свідченням цьому стала війна бікбордів, що розгорнулася в Україні. Черкаси тому не виняток. Щоправда, трохи раніше чорні піарники розпочали з псування плакатів кандидатів у президенти. Потому у місті на деяких зупинках невідомі особи понаклеювали специфічні листівки з фотографіями колишнього та нинішнього прем'єр-міністрів. За чорний піар фахівці спершу зарахували навіть ось такі бікборди.
Потому з'ясувалося, що така провокаційна реклама – фішка передвиборчої кампанії «Єдиного центру». У місцевому штабі таку рекламу взагалі не називають провокацією і зауважують, жодна з партій претензій не висувала.
Я абсолютно не думаю, що це провокаційні тексти на бігбордах. Ми, як громадяни України, маємо повне право задати любому кандидату, президенту, там, любому депутату, задати питання, на які він нам повинен відповісти. Це наше моральне право.
Тим часом розминка чорних піарників завершилася. У ніч на 20 липня почалося бікбордне протистояння. Тоді у Черкасах з'явилася пародія на рекламу Арсенія Яценюка «Врятувати країну». Спроби активістів фронту змін з'ясувати замовників пародійних бігбордів зазнали невдачу. Так само, як і бютівцям не вдалося знайти замовників антиреклами на «Вона працює». Потому 15 жовтня на бікбордах майже всіх кандидатів у президенти з'явилися наліпки з іронічними цитатами. Цього разу замовник не приховував своєї особи. Асоціація зовнішньої реклами направила звернення до ЦВК та прокуратури оцінити такі дії штабу Олександра Пабота. А на сьогодні зафіксовано лише один випадок, коли винуватця у псуванні бікбордів таки вдалося затримати.
По Сумах, наприклад, там знайшли особу, яка <clears throat> закидала бікборди краскою. Ось. Ну, я думаю, це також послідує і в інших областях, де будуть відбуватися певні дії.
Між іншим, законодавець визначив декілька видів відповідальності за псування бікбордів.
Зокрема, по Цивільному кодексу там є досить багато статей, що захищають майно, але суб'єктом звернення вже по цьому майну повинна бути та організація, у відповідності, ну, яка має в себе у власності даний бікборд, яка отримує замовлення від тої чи іншої політичної сили.
Загалом правопорушнику може загрожувати штраф у розмірі від 3 до 15 неоподаткованих мінімумів або 15-денний адмінарешт, або навіть 5-річне ув'язнення. Та політичні партії не поспішають звертатися до правоохоронних органів. Здебільшого про порушення вони заявляють лише в засобах масової інформації. Мовляв, судова тяганина забирає багато часу, а під час передвиборчої кампанії кожна хвилина на ціну золота.
Давайте будемо реально оцінювати ситуацію. Наші правоохоронні органи дуже довго будуть встановлювати вивчати, визначати коло тих осіб, які це скоїли. Тому, звичайно, є служба, яка займається, юридична служба, але загалом так швидко результату не буде.
Навіть більше, політики з досвідом говорять, що замовниками антиреклами на бікбордах у деяких випадках є самі постраждалі.
Є в нас все. Хтось хоче бути ображеним, тому що він потім вважає, що він буде більше подобатися людям. Хтось хоче показати, що проти нього хтось протидіє, відповідно, знову, щоб сподобатися, визвати таке співчуття, викликати у людей.
Та пересічні черкасці до таких воєн ставляться здебільшого негативно.
Очень нехорошо, очень неприятные такие.
А як ви думаєте, для чого вони це роблять?
Ну, это какие-то политические игры.
Це ніякої культури немає. Повинні якось, ну, співпрацювати разом.
Вони дають добрий, гарний приклад своїм виборцям, як не голосувати за ту чи іншу політичну силу. Тому що якщо вони воюють таким способом проти своїх опонентів, то виборець робить свої висновки. Він бачить, що той кандидат, за якого, можливо, він би й проголосував, показує низький рівень своєї моралі.
Треба, щоб була культура, а не оці бігборди, де ото пишуть різне таке. Друг друга поливають брудом. Дуже негативно.
Це нормальний метод, коли псуються бікборди опонентів?
Конечно, нет. Что ж тут хорошего? Ничего не нормально, ничего не хорошего здесь нет, но по-другому у нас никогда и не было, и, наверное, не будет. Так у нас каждый год происходит.
Это просто варварство.
Це признак нашої культури. Наскільки люди виховані, я думаю, в цивілізованій країні такого не допустило саме суспільство, тому що воно упевнене в тому, що там є приклади того, як люди, виховані люди ставляться, вимагають того ж самого від політики. Якщо в нас не виховане суспільство, люди в такий стан моралі, то я думаю, то такі і війни, не тільки бікборді, а війни політики і всього іншого. Це стан нашої моралі, стан нашого суспільства.